Передплатники україномовного каналу. Пропоную зі мною проїхатись тролейбусом.
Наступна зупинка шоста поліклініка. Шановна молодь, увійшовши у тролейбус, не поспішайте зайняти вільне місце. Поступіться, будь ласка, людям похилого віку.
Гарна українська від водія. Слухайте і насолоджуйтесь. Харків незламний написано. Перехрестя тракторобудівників Ювілейного. Бачите, світлофори не працюють. Але поліцейські допомагають.
Опа, аллилуйя.
Ще й дівчинка. Гарно.
Аллилуйя, брат, вот это я у тебя Ой-ой-ой.
Дякуємо. Щиро дякуємо їй. А це вже наша найулюбленіша 24-поверхівочка. Вулиця з одного боку Познанська, з другого боку Димана була, зараз Плохотька Руслана. Тролейбуси їздять, а світлофори, на жаль, не працюють. Світла немає. Все буде. Все буде. Треба тільки дочекатися, і мир буде. І світло буде. Прямуємо на 602, на 602 мікрорайон наш рідний. Щось таке небо. Вважаю, що дощик піде, а може й не піде. Що Бог дасть. Кажуть, що тролейбусних маршрутів скорочується кількість, водіїв не вистачає. Зараз покажу.
Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер 3» оголошує набір на безкоштовне навчання на водія тролейбуса. Телефон для довідок 098 752 69 91.
Дивіться, як гарно квіти. А запах, все. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення. Пока.